Упродовж усієї історії Хорватія була місцем контактів різних народів, по черзі відвідуючи на собі політичний і культурний вплив різних центрів. Загреб – це столиця Хорватії, найбільше місто країни та її економічний, політичний і культурний центр. Загреб – це перлина хорватської держави, яка вражає своєю красою і багатством культурного спадку. Це місто, де поєднуються старовинний шарм і сучасність. Вулиці Загреба переповнені історичними пам'ятками, кав'ярнями та галереями мистецтва. Легенда про походження назви міста Загреб розповідає, що назва міста пішла від старохорватського слова «Загреб», що означало насип, укріплення, городище. Перша згадка про місто датується 1094 роком, коли угорський король Ласло І заснував єпископство у поселенні на пагорбі Каптол. У той час населені пункти Градець і Каптол, що зараз входить до складу міста Загреб, являли собою два незалежні населення. На початку XVIII століття Градець і Каптол остаточно зливаються в одне місто під назвою Загреб. Історичне ядро Загреба поділяється на дві частини – верхнє місто і нижнє місто. Верхнє місто – це історичний центр зі старовинними будівлями, а нижнє місто – це сучасні багатоповерхівки. Спліт – це місто з багатою історією. Основна пам'ятка міста – це палац Діоклетіана 305 року. У 1979 році центральна історична частина міста Спліт була внесена до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Спліт був столицею і економічним центром провінції Далмація. За переказами, саме тут, у III столітті, народився майбутній римський імператор Діоклетіан. Почавши службу простим солдатом при Галієні, він швидко піднімався по кар'єрних сходах. Коли ж імператор Кар раптово помер, солдати проголосили імператором Діоклетіана. Це було 17 вересня 284 року. З іменем Діоклетіана пов'язане закінчення кризи III століття, 50-річного періоду, впродовж якого владу в Римській імперії захоплювали здебільшого воєнні генерали на чолі своїх військ. 1 травня 305 року Діоклетіан добровільно склав із себе імператорські повноваження, ставши першим римським імператором, який добровільно зрікся своєї посади. Остаток своїх днів він жив у своєму палаці на Далматському узбережжі, доглядаючи за овочевими садами.
Його маєток, палац Діоклетіана, згодом став ядром сучасного міста Спліт. Пізніше на велику територію в межах стін палацу стали переселятися жителі міста, для яких палац став захистом від варварів. Ансамбль був сильно перебудований, майже все внутрішнє оздоблення не збереглося. Поступово на території палацу і навколо нього виросло місто Спліт. Розташований в палаці мавзолей Діоклетіана був перебудований в християнський собор. Історична цінність палацу Діоклетіана полягає в тому, що вона дає можливість крокувати по стежкам минулого і поглядати славну епоху Римської імперії.